Думаю, що це у Трампа роздратування стосовно тим, що Україна починає нав'язувати свою гру і в питанні угоди, і в питанні постачання зброї, і так далі. Тут же ж треба ширше в контексті дивитися. А дивіться, у нього ж там е- достатньо гостра реакція була на інтерв'ю Зеленського Сі Бі Ес, а, де була критика, так, він навіть вимагав, щоб Сі Бі Ес треба позбавити ліцензії, а, <laughs> і так далі.
Так.
Ну, там, я думаю, головним було те, що, а, а, те, що Путін обманює, так, що нічого не відбувається в дійсності. І друге, думаю, що теж дуже, не дуже роздра-, так сподобалось, але змушений буде робити, це те, що а, Зеленський оголосив про те, що готовий купити п'ятнадцять, на п'ятнадцять мільярдів зброї. Йдеться про перше Петріоти, так? Далі, у нас же триває паралельно серіали, хто, хто не помічає, про пригоди китайців в степах України. А постійно ж катається ця тема, вона вже другий тиждень йде. А чому? Тому що це демонстрація Сполученим Штатам Америки, що ми є вашими союзниками у війні проти Китаю. Війна з Китаєм почалася. А союзників треба підтримати. Тобто Україна тут змінює статус в дійсності свій від, як хоче, як хотілося б спочатку адміністрація Трампа, що ми будемо тут розводити сторони, а тут виявляється, тут одна зі сторін є нашим союзником. Україна продемонструвала, що Росія є частиною і Китай є фактично єдиним блоком. Це теж повністю змінює конфігурацію гри. Це означає, що ну неможливо відірвати Росію від Китаю, як би там не намагалася це зробити діюча адміністрація. Ну і я думаю, що після заяви стосовно того, що у України є гроші, яка і готові купувати, а тут як ти тепер відмовиш продати зброю? А, ну, по-перше, В П К буде запитувати, як так, якщо ви відмовляєтесь, що, знаєте, п'ятнадцять мільярдів на дорозі не валяються. Це перше. Далі, я думаю, я думаю, що Трамп розуміє, що угода а, про рідкоземельні метали, про які в, так наполегливо нам говорять, а вона фактично в такому вигляді вже точно не буде. А чому? А навіщо нам всі різні угоди, якщо у України є гроші на закупівлю зброї? І це, я думаю, роздратування було. А, до речі, ще Сибіга там додав вчора на таку, на закуску, сказав, що Україна сама буде виробляти такі системи і готується виробляти такі системи. Це вже тиск на американських виробників. Або ви зараз продаєте, або ми витратимо ці гроші на спільне виробництво або з європейцями, або на наше власне виробництво.